З початку повномасштабного вторгнення, за даними порталу «Діти війни», на території Росії та Білорусі з України було примусово депортовано близько двадцяти тисяч українських дітей. Скажіть, будь ласка, куди краще першочергово звертатися батькам вивезених дітей, щоб вони могли якомога швидше повернути своїх дітей додому, та з якими документами краще йти?
Дивіться, тут є декілька варіантів. Перше залежить від того, де дитина знаходиться та чи встановлене місце її знаходження. Безперечним є необхідність звернення щонайменше до українських правоохоронців щодо відповідного кримінального провадження та визнання дитини та її родичів потерпілими. Це має бути, скоріш за все, або ж стаття чотириста тридцять вісім порушення законів та звичаїв війни, або ж, якщо так слідство буде кваліфікувати, це, власне, незаконне позбавлення волі. Це по-перше. По-друге, дуже б радив звертатися до омбудсмена, бо він відповідає за низку процесів обміну, які стосуються, зокрема, і дітей. За будь-яких, і за будь-яких обставин таке звернення є фактом документації того, що е, батьки шукають дитину. Далі. Е, все залежить від того, чи є ідентифіковане місце знаходження дитини на окупованих територіях, чи в Росії, чи в Білорусі. Якщо таке місце знаходження ідентифіковано, далі виникає питання, за якому так званому статусом цю дитину утримує агресор. Це може бути або так зване всиновлення, або ж перебування у всіляких дитячих будинках та тому подібних закладах. Далі, фактично, будь-яка форма звільнення дитини фізично з свободи, якщо вона перебуває під контролем агресора, у форматі, за яким агресор заявляє або про її опіку, або про її всиновлення так зване, можливо лише шляхом обміну. Якщо такого немає і дитина не оформлена шляхом опіки чи обміну так званих, ще ну, певний період була ситуація, коли родичі просто забирали цю дитину, вивозили цю дитину, але наразі агресор встановлює дуже багато обмежень щодо цього, і е, ризики стають для самих цих родичів, які вивозять дітей, їх обвинувачують агресор начебто торгівлі людьми. Тому основним, як то кажуть, найбільш вірним алгоритмом це звернення якраз до української влади щодо процедур обміну. Також, безперечно, необхідно звертатися щонайменш до Офісу Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні з вимогою сприяти відповідному обміну. І бажано, бажано також звертатись до установ ООН в Україні, це моніторингове місце, це має бути для того, щоб знов-таки зафіксувати ситуацію з дитиною.
Мгм. Добре, а якщо дитині змінили ім'я в Росії, якось можна довести факт саме і депортації та повернення на територію України?
Дивіться, тут знов-таки є два різних виміри. Є вимір обміну і є вимір встановлення факту. Фактично, якщо ми кажемо про рівень, рівень обміну, все одно це буде вирішуватися виключно через або Червоний Хрест, або міжнародних партнерів. А Найважче в цих ситуаціях щодо зміни прізвища і тому подібне, це просто виявити дитину. Так? У сучасному світі, прикладом, саме генетичні експертизи, вони ну, доводять, звісно, батьківство і тому подібні речі. І тут от якраз найбільш дратливою ситуацією якраз встановлення цього факту, який агресор ретельно приховує. Знов таки, в українській юрисдикції так, це та самі процедури, це встановлення відповідно викрадення людини, це порушення справи, але ну, з точки зору обміну, це, це, це сам факт цього так званого всиновлення, це російський фейк, який керується лише агресор. Відповідно, обмін, це обмін, і тут дуже важливою в першу чергу є позиція самої дитини, щоб вона знала, що вона викрадена. Звісно, це залежить від віку. Так? Звісно, що це людина маленька, так, вона не ще, можливо, не знає щось, не знає обставин. Це одна ситуація. Якщо ти підліток, так, чи доросла вже більш-менш людина, дуже важко, звісно, розповісти якісь фейки про її біографію. Це все зрозуміти. Ну, загалом тут єдиний все ж таки, на жаль, мануал на сьогодні – це якраз звернення до правоохоронців, звернення до омбудсмена, звернення до міжнародних інституцій.
Якщо дитину викрадають, коли вона ще неповнолітня, але зараз на дві тисячі двадцять четвертий рік їй виповнюється вісімнадцять або шістнадцять років, чи може вона самостійно перетнути кордон з Україною через К П П на Сумщині? Чи це дуже великий ризик для її життя та здоров'я?
Дивіться, ну, по-перше, найголовніше тут якраз добитися того, щоб дитину випустив агресор. Вони роблять такі речі. В першу чергу вони нав'язують своє громадянство, як правило. Як правило, якщо дитина досягає шістнадцяти років, вони забирають український документ, у них є лише фейковий російський документ. Після вісімнадцяти, звісно, і важко дитину утримувати якось насильно, так, крім фабрикації якоїсь справи, тут єдиний варіант утримання, вони цю дитину хочуть злочинно залучити до російського війська. Були такі випадки. За будь-яких обставин зрозуміло, що дитині краще виїжджати з території агресора. Чи це буде К П П на Сумщині? Можливо. Звісно, і крізь є небезпеки. Це може бути третя країна, тобто це може виїзд через територію підконтрольного режиму Лукашенка в Європу, це може бути виїзд з Росії в Європу, це може бути виїзд з Росії в страни Закавказзя, Центральної Азії і так далі. Тобто, звісно, це буде ускладнюватися прикладом відсутністю у дитини якісь документів, які дають право на виїзд, так званий право на виїзд з території Росії. Тому тут одним з варіантів залишається Білорусь, такий найбільш, як то кажуть, актуальний. Ще є варіант – це звернення до посольств і представництв цивілізованих країн Москві, які там залишилися, задля сприяння виїзду. Це може бути Міжнародна місія Червоного Хреста в Москві і, відповідно, посольство, умовно кажучи, тих самих Арабських Еміратів чи Катару, які можуть сприяти виїзду дитини з території підконтрольної агресора.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров неодноразово говорив про те, що на території тимчасово окупованих, зокрема в Мелітополі, росіяни ходять по домівках мирних громадян і забирають дітей на так зване оздоровлення до таборів на території Росії та Білорусі.
Як батькам поводити себе в ситуації, коли дитину забирають у них з дому під дулом автомата, і як повертати таку дитину?
Ну, чесно кажучи, для всієї окупованої території є єдиний, найбільш доцільний алгоритм – це виїжджати всією родиною. І вже, звісно, не на якесь оздоровлення в Білорусь, а або в третю країну, або через третю країну підконтрольну Україні територію. Зрозуміло, що неповнолітня дитина за умов окупації – це завжди проблема, це ризик. Так, це ризик дуже небезпечних подій. Тому тут перший великий рецепт – це виїжджати родиною, не чекаючи в депортації дитини. Другий варіант, коли дитину вже депортували, виїжджати родичам, а потім витягувати цю дитину з місць депортації туди, де перебувають родичі. Фактично найгіршим варіантом є просто залишатись в окупації і чекати, що там буде з дитиною. Тобто це додаткові ризики, розумієте? Ну, умовно кажучи, прикладом, там, дитину не віддають на депортацію. Що буде далі? Злочинні окупанти, звісно, просто силою депортують.
Угу.
До цього слід бути готовим. Тому, повторюся, тут найбільш простий алгоритм, не чекаючи цього, виїжджати заздалегідь, або якщо дитину вже депортували, виїжджати, а потім витягувати дитину не в окупований Мелітополь назад, а на підконтрольну Україні територію чи в якусь європейську країну.
Чи були такі самі ситуації з дві тисячі чотирнадцятого року у Криму? І чи вдалося повертати таких дітей, які були депортовані до Росії?
А, таких ситуацій я не знаю, можливо, вони й були. Була там дещо інша гуманітарна ситуація, тому я не можу сказати, що я знаю про якусь таку ситуацію до двадцять другого року. Тобто масова депортація, вона почалася якраз десь наприкінці лютого, початку березня двадцять другого року.
У так званій Д Н Р та Л Н Р росіяни відкривають дуже сумнівні гуртки, в яких вчать дітей основам пропагандистської діяльності, а також працює така організація, як «Юнармія», де дітей вчать ненавидіти Україну та готують з них справжніх солдат, які потім відправляться на передову. Як вберегти дітей від таких гуртків і взагалі, коли Україна поверне собі ті території, як вливати цих дітей в соціум, щоб вони нікому не зашкодили і в першу чергу їм самим було комфортно?
Єдиний варіант цих подій, як то кажуть, запобігання цим подіям та процесам – це вивезення дітей їх батьками, родичами або на підконтрольну Україні територію, чи в третю країну. Знов таки повторюю, що залишення на окупованій території – це купа ризиків. Це не лише пропаганда, там і людей вбивають, і гвалтують, і б'ють, і так далі. Причому доволі свавільно. Тобто тут гарантувати, що якщо вони будуть прикладом лояльними злочинному режиму, що з ними нічого не станеться, неможливо. Тому найбільш такий варіант – це виїзд. Щодо того, що буде далі з цими дітьми, ну тут є знов таки дуже характерна ситуація, це приклад окупації Криму, де це відбувається вже майже, ну, десятиріччя. Це пропаганда. Вона, звісно, має певний негативний вплив, це не слід приховувати, але цей негативний вплив має певну межу.
Тобто слід розуміти, як в радянський період, так, тотальне виховання пропагандистської молоді, воно все ж таки не гарантує тоталітарному режиму, що ця молодь буде лояльною до режиму. Скоріше за все, вона формирує певну соціальну умовну поведінку, не більш того. Тому це проблема, яку слід буде вирішувати, але не слід ставити хреста на цих людях. Так само, наприклад, не слід ставити на людину, яка в радянський хрест, яка в радянський час була там жовтенятком чи піонером. Зрозуміло, що це ще не вирок, що вона до кінця життя буде якимось носієм тоталітарної ідеології. Це слід розуміти.
Реальна ситуація. Мати українка, батько росіянин. Вони одружені, батько без згоди матері забирає дитину в Росію. Що робити матері, щоб повернути дитину? Звертатись до суду, звертатись до міжнародних організацій, але умова така, що вони не розлучені чоловіком.
Ну, дивіться, дуже багато таких ситуацій, вони стосуються окупованих територій, зокрема, зокрема так званих шлюбів чи фактичних відносин між колонізаторами, так, злочинними місцевим населенням, змішаних, це дуже часте явище. А тут загалом от проблема змішаних шлюбів, вона більш складна, так? Бо тут втручаються міжнародні стандарти прав дитини і тому подібне інше. Звісно, в цій ситуації так само, з точки зору українського законодавства, необхідно проходити той самий алгоритм, це кримінальне провадження, так, це ініціювання, можливо, в українському суді, щоб були, були якісь аргументи там, позбавлення батьківства, так, але все одно це буде обмін, так само, як і в ситуації з викраденою дитиною. І тут, в цій другій ситуації, значно більше буде залежати від бажань самої дитини.
Угу.
Розумієте? Бо це фактор, який слід враховувати.
Були випадки, що у полон потрапляли люди з Д Н Р, Л Н Р, тобто українські діти, яким по сімнадцять років, полон до Збройних сил України. З точки зору закону та права, хто вони, ці діти?
Ну, я не знаю про випадки сімнадцятирічних полонених, я знаю про випадки полонених вісімнадцять і вище. Тут ситуація однозначна, бо, по-перше, на них мають поширюватися гарантії, які надаються військовополоненим, але, по-друге, це не позбавляє Україну права кримінальних проваджень щодо цих осіб за відповідні злочини проти державної цілісності там, чи суверенітету України. Щодо неповнолітніх, ситуація майже подібна з точки зору кваліфікації їх діянь, бо у нас кримінальний закон, прикладом щодо державної зради, наскільки пам'ятаю, шістнадцять років, але, але попри цим, само залучення неповнолітніх до участі у Збройних силах, це також може кваліфікуватися як порушення правил законів та звичаїв війни, але тут багато що залежить від віку цього неповнолітнього. І щодо міжнародних стандартів, вік сімнадцять років, він такий, знаєте, не факт, що Гаага буде кваліфікувати це саме як, ну, масштабний, масштабний воєнний злочин. Це слід розуміти. Тому, як на мене, тут ніякої спеціальної такої великої кваліфікації не виникає, хоча, звісно, варто було про це повідомити прикладом Комітету з прав дитини, спостерігачів, повідомити про відповідні порушення прав українських дітей. Це слід робити, але це, як то кажуть, таке не, не першочергове завдання в цьому комплексі реагування.
Тобто, ймовірніше, цю дитину або людину, яка досягла вісімнадцяти років, засудять, ніж будуть обмінювати потім на українських військовополонених.
Ну, дивіться, це питання щодо обміну. Це важко коментувати цивільним особам. Питання обміну вирішує відповідний координаційний штаб. Кого і як вони будуть обмінювати, це питання до них. Очевидно, що неповнолітню, неповнолітню, скоріш за все, людину видавати точно нікуди не будуть до досягнення повноліття. Але, ну, я далекий від думки, що там будуть особи в дванадцять чи десять років.
Ну так.
Розуміло, що якщо це вісімнадцятирічний, то поки, як то кажуть, це все відбувається, він вже стає, стає повнолітнім. Хоча, повторюся, мені особисто, мені, я можу помилятися, про такі випадки невідомо сьогодні.
У Криму дуже багато активістів, наприклад, рух та сама жовта стрічка. От що з їхніми дітьми, якщо ця людина потрапляє у російський полон або у застінки? Для дітей є якась небезпека? Дітей краще евакуювати чи?
Ну, звісно, є. Я ж казав, будь-яка дитина на будь-якій окупованій території має щодо себе додаткові ризики. В зоні фронтової це ризики підвищені, в Криму вони також певною мірою існують. Тут знов-таки єдина загальна порада – це вивозити неповнолітніх їх батькам, законним представникам з окупованих територій, або на підконтрольну територію України, або в безпечні треті юрисдикції. Ну, іншої поради тут не буде. Знаєте, ну, в Криму, умовно кажучи, сто тисяч дітей чи сто п'ятдесят. Захистити кожну дитину від свавілля окупантів, ну, це просто нереально. Так? Тому, як то кажуть, тут от батьки мають тверезо оцінювати і виконувати свої обов'язки щодо забезпечення безпеки. Це їх обов'язок, розумієте? Серед іншого, не лише держави. Взяти людину і вивести з території. Так, це витратно, але, вибачте, потім лікувати чи щось інше робити з дитиною ще витратніше. Тому це алгоритм для будь-якої людини однаковий. Звісно, що переслідування дітей, родин, які переслідуються агресором, це явище в Криму є, так. Тому так, це, це ризики обґрунтовані.